Друзі, усім привіт з України. Я Христина Щаслива. Я глянула, скільки нікчемних відосиків викашляла селючка, то захотілося мені закрити вуха, очі на цих маразматиків та послухати лірику, послухати розумних людей, яких народила Україна. І ось задумалася, невже оці неграмотні істоти уродженці України? А за вікном у мене мете перший сніг, і хоч я його не люблю, мені краще дощ, але хіба не щастя вижити у цей буремний час і ще раз зустріти осінь та провести її? Попали мені щойно в тіктоці слова, написані віршем, а я обожнюю поезію. І оцими словами захотілося поділитися з вами. Не квапте час, не поспішайте жити, роки прожиті не вернеш назад. Здається, вчора було тепле літо, а вже свій вальс кружляє листопад. Та й листопад уже незабаром передасть естафету зимовим місяцям. Але попри все, будемо разом рухатися далі, відкривати очі тим, кому дуже стараються у ці селюківські нікчеми їх замилити. А селюки після пожежі, видно, добре вляпалися. Згадайте, як Генько в круїзі ліз зі шкірі зі своїми відосиками, вставав майже зі, зі сходом сонця, а вечором уже йому нікуди не хотілося. Він просто брів до каю-, до каюти і падав без задніх ніг. І це не просто так, мабуть, влетіла їм та голянка з пожежею в копієчку. Те ж саме робить і Наталя, вона тепер ще з більшим остервенінням пхає свою дурню у всі соцмережі. Помітьте, лазить по коопераціях і з порожніми руками та візком суне додому. Раптом у неї уже все єсть, а знімає все підряд, і мох, і болото. Але спробую все по порядку, наскільки мені це вдасться. Отож кіно, де селючка хвалиться, що любить Америку, а сама на заправці, і оце хитроопе позбирало сміття в своїй загадженій автівці і понесла в смітник. Ну а що, і на цьому щось таки зекономить, а їде до Семса по рибу на суші. Ну то ж свою рибу споганили, то буде купувати, оце то вже не тямуще. Дуже люблять її дівоськи маміної суші, а не пора тим дівоськам, хозяєчкам віруючим, які вже спати з чоловіками уміють з вісімнадцяти років, самим суші готувати. Але ж мама не навчила, вона, тобто мама, іншому навчає, а саме, як правильно виставляти опу в камеру на весь білий світ. Бо вже ось-ось прийдеться дівоськам заробляти мани-мани отаким ремеслом. Мама відчуває, що її прелісті уже так смердять на весь світ.
А люди дивуються, як так, що день народження у Вікторії, а чим годувати гостей, вирішує свекруха. А я вам скажу, як так. Просто Вікторії глибоко наплювати, що там робить свекрушенція. Хоче свекруха помаятися дурнею, то нехай. А ця свекрушенція викабелюється, як може, щоби вам, друзяки, доказати, що вона ж така добренька. Ще одна якась курочкина, видно, в стовп таки тріснулася головою, бо написала, що селючці і селянці треба кофейню відкривати. Таку ж ідею підхватила ще й Ірина Нікітіна. Люди, скажіть мені, це що? Це як? Значить, таки є люди. Ще більш недалекі? Ой-ой-ой. І якась Інна з Молдови запросила відео, де селючка суші готує, щоби собі навчитися. Ага, зараз. То селюха відповіла оцій шанувальниці. Она очень рада, що Інні все сподобалось. Це як зрозуміти? І під кожним коментарем оця відповідь. Або вона п'яна, або вже кінець їй приходить. А після кооперації, звичайно, що? Так, чергова лапша на вуха, бо вона не хотіла розпаковку куплених товарів робити, але подумала та й вирішила, а що, лохи хочуть, то нати вам чергової лапші порцію, а мені мани-мани. Ото морду цеглиною і вперед я вас, друзяки, таки перехитрю, обдурю, бо ж ви ж цього хочете? Ну хіба не хочете? Хочете. А ще ж кіно. Сьогодні я з дочуркою на кухні. Я вже подумала, що доці будуть готувати блюда на день народження невістки. Та й не тільки я, бо на цю брехню збіглося чуть не сорок тисяч глядачів. А тут Квитка взялася готувати круасани, бо придбала курс навіть, щоби правильно це блюдо готувати. Кажуть люди, що круасани у Квитки вийшли. Але навіть і круасани з вигляду гарні, запечатали лайном, бо підгоріли вони. Але винною залишилася духовка. Ну не будуть же хозяйки такі світові винні, послухайте, звичайно, що ні. А Квитка, яка недавно в хустинку закручувалася, і так стидалася, кумедно дивлячись в об'єктив камери, тепер он який манікюр зробила. Мені здається, що вірунам було б непогано і скромніше покриття нігтів, це щодо кольору. Але знаєте, як казав один віруючий, що у нього уже стільки грошей, що він уже й Бога не боїться. І це було таке насправді, повірте мені. Ото напрошується такий висновок і щодо котків. Хоч багатими вважають себе лише самі котки. Ну, а на день народження невістки свекруха так старалася для невістки, що навіть дорогих зелених тарілок накупила, бо невістка таки любить.
А як сказала селючка, вона дуже спостережлива. Хто що любить, потім вона те їм і купляє. Тільки ж навіщо було подарункові тарілки ставити гостям? Можливо, невістці й не до вподоби оте все кодло котківське, яке позбиралося на день народження. Цікаво, чи невістка їх кликала всіх, чи свекрушенція збирала. Але невістка невісткою, а гроші треба свекрусі. Єдине, чому скатертину не підібрала Наталя на стіл, а телепнула оце все на зачовганий старий голий стіл, бо ж дочурці пупсіку чуть ноги не відкинула, так шукала рожеві скатертини. Що ще дарували невістці, або я пропустила, або не показували. Вишуканих якихось блюд не було. Здивуватися чомусь особливому теж не вийшло. Квитка свій торт привезла, правда, був він не свіжим, як і всі інші солодощі в них. Катрона випекла страшні темно-зелені круасани. Так усі на купу старалися догодити невісточці. А друзяки наперебій вихваляли свекруху, яка так сильно любить невістку. А, любить, як собака палку. А сельчанка так дякувала друзяка під, друзякам під коментарями, що ж самі, мабуть, було гидко від того, от брехло. А одна якась Мар'ям навіть побачила у селючки не що-небудь, а аристократичний вкус. Во як! Слухайте, може ми чогось не розуміємо? Чи аристократичний вкус – це і є тупорилість та маразм, я вже й не знаю. А ось мені дуже сподобалось, як написав один коментатор. Мовляв, чого показуєте одне і те ж, обидвоє селюків? Мовляв, задовбали своїми солодощами, рульками, рибою, а у самих ні батьківщини, ні прапора, та й живете на пташиних правах. Ой, чоловіче, дорогий, вони всі незабаром вже й в сукні й райтики будуть одягати в стилі американського прапора. Ще чуть-чуть до цього залишилося. А круасани гостям не перепали, ні, самі дівоськи худли на круасанах, аж не подужали їх. Ну і всі дівоськи, замість того, щоби посадити два рядочки часнику мамі, то поперли перевертати вітрини по магазинах. Ще й оце чудо примкне до молодих та буде повітря портити. Ну а що? Вона ж теж дівоська-дівоська. Будуть отдихать. Ой, держіть мене семеро. І оця, м'яко кажучи, недалеко дівуська, підстаркувата, взялася усе своїми брудними руками перебирати, як завжди. Ну а що? Нехай у всіх водяться блохи, селючка на таке не скупа, поділиться, а також глистами не проти поділитися. Не вистачає тут лише Катрони. Не любий Яків взяв та й захворів. І прийшлося Катроні до лікаря їхати, а не йти зі всіма по коопераціях. От біда. А спитати, навіщо оце чому?
Може, так культурніше. Типу селючки усе підряд в дорогезному магазині брало в руки. До чого людина невихована, необтесана. Ну, видно, це такий аристократизм по-селюківськи. А не менше зачухана Маня взялася приміряти по двісті долярів аристократичні бабські шапини. Чудо із чудес, а не квітка у тій шапині, але сельчанка оцінила, дочурка красотка. А у дочурки уже є така шапина, тільки біла, але Маня хоче ще і сіру або чорну, та й за двісті долярів. Бідний Едю, куди він вліз? У саме натуральне лайно доля Едика занесла. А Квитка напирала на себе ті шапини одну за другою, вивалювала зуби на радощах і лупила себе по голові, по голові себе лупила руками. Добре, що була в шапині. Селючка теліпнула, що вона Гені тут шапку купить. Купи йому пов'язку, може, трохи дешевше хоч обійдеться. Ой, Господи, ой, люди добрі. Усі дорогезні тваринки із натурального хутра в магазині, то селюха хапала і пихала їх навіщось квитці прямо в обличчя. А Манька й собі хапала тих звірят і теліпала ними. Ой, дивитися смішно на це все. Ще сельчанку занесло на біжутерію дивитися. Добре, що там все під склом, то це не обтесане, лише отпечатки пальців на склі лишила. Але продавчині по своїй простоті не заховали під скло браслети. От оця аристократка відразу підбігла і вхопила в свої брудні лапища ті браслети. Розглядала. Ну і на завершення селючці стало відомо, що тут колись лікували душевнохворих, тобто була психіатрична лікарня. Ну і що ви скажете? Хіба не попередження оце? Ой, я думаю, що це таке чергове попередження сельчанці. Хіба не доля її сюди привела? Від чого їй стало страшно раптом? Я думаю, у цьому щось таке є, бо сельчанка вирішила зробити усіх своїх друзяк дурнями. А це безслідно не пройде. От і з'являються у них в житті отакі попередження, і це лише, і це лише маленька частинка, яка нам відома. А ще там фото були з минулих літ, від споглядання на які хузяюшка мало в райтики не наклала. А дівоська з дівоськами і надалі швендюють по коопераціях, все шукають вчорашнього дня. І ви знаєте, чомусь я думала, ну що взяти з сельчанки, народилася і виросла в бідності, в школу по її розвитку видно, що не ходила, так як це потрібно. А ось дівчулі, як казав Генько, повністю американці. І тут в Америці їхня ж батьківщина.
І начебто повинні були діти котківські по розвитку стояти хоч на щабель вище від батьків. Але, як кажуть люди, від осинки не можуть народитися апельсинки. А це означає, що від кепського джерела не варто чекати доброго результату. І ось ця компашка вирішили подбати про псиню Ванду, і то по-справжньому, по-серйозному, і купити їй ліжко. Бо Маня дуже любить собак і весь час задарює по-справжньому тую псиню Ванду. Але якщо є розум, хоч трохи, то така любов не має доходити до абсурду, от скажіть. От взяти хоча б іграшки псячі, які розкидані вже по всьому участку, не лише у селюків, а й у сусідських участках. Хіба це нормально? Певно, що ні. Просто ця наглота зрозуміла, що сусіди у них якісь, ну, дуже дивні. Бо оці тупі чуть на голову не гадять сусідам, а сусіди оце все терплять. І що ви думаєте? Приїхали купувати чергове ліжко Ванді. От я не знаю, що на це сказати. Просто дебілізм чистої води. Якесь там ліжко вподобала квитка аж за сімдесят долярів, а те ліжко лежить на підлозі. А Маня, недовго думавши, вальнула у те ліжко, причому опою до маминої камери і валяється по підлозі. Ой. Над квиткою стоїть невістка, споглядає цю картину, а маман регоче своїм розпусним сміхом, наче вона не в магазині, а десь у місці, де отакі зазивають подібним сміхом гарячих хлопців до себе. От вам і виховання, от вам і те яблучко, що від яблуні далеко не відкотиться. І якось на котків уже байдуже, шкода чомусь лише Едика. І оці модниці, усі як одна у мештах, у яких гарно лише в будинку ходити, ну хіба біля будинку ще. Але у вірунів, як усі, то всі однаково обуті, одягнуті, навіть хода у них однакова. Як з'явилися мокасини колись у нас тут, і джинсові спідниці, то по них можна було визначати, вірун чи не вірун. Нарешті затоварилися. Ванда отримає рожеве ліжко, яке їй явно мале, миски для годування псині і іграшку чергову. Нарешті дєвоськи, дєвоськи, тобто маман і дочурка, принесли подарунки для псині в буду. І почали далі чудити по повній. Стара продовжила реготати, ну як та сама, що я казала. А квитка верещала: «Дєвоска та дєвоска!» І ось маман з дочуркою вирішили, що лише вони дві розумних, бо всі інші ну геть без розуму, бо дєвоськи впевнені, що вівчаркам треба тепло в будах, а всі інші кажуть, що ні. А про те, що вівчаркам потрібно воду міняти щодня, Частіше їх вигулювати, трохи дресирувати хоча б, то це в мізки оцих недалеких не влазить, нема місця там на таку інформацію. Бо воду в ванні приходиться пити цілий тиждень одну і ту ж, поставили відро Ванді і по всьому. А Маня присунулася у псячу буду у тих самих джинсах, що вишивала по місту, по коопераціях. Ой, Господи милосердний, отож вам і яблучко від яблуні. Добре, що хоч квитка ще не вклалася в будах у те рожеве ліжко, що на сіні поставили. Маня верещала, як в припадку до Ванди. «Моя дєвоска, я все тобі куплю, я все тобі куплю». І виціловувала тую псиню брудну. Ой, та смердючу, бо ніхто її від роду не купав. Та й риється вона в будь-якому разі у тому лайні, в якому й живе. А маман від імені Рекса й собі верещала. А мне ти купіс, купіс, а мне купіс. Ой, Господи. Але Маня не чула маман. Вирішили, що Ванді ще треба кошика для іграшок. А Манька нічого більше не придумала. Лише дєвоска та дєвоска, Марійко, купи Ванді шапину за двісті доларів чи хоча б на худий кінець пов'язку за тридцять п'ять. Ото буде кіно, ото буде ефект. А ще забула, обидві верещали до Ванди. Ще ж, молодець, молодець! Ванді все нравиться, видала Розумаха дочурка. Ой, Господи милосердний, ну наче вже так видка й виросла, і замуж побігла, але, на жаль, розуму не добавилося. А звідки ж він візьметься, той розум, якщо донька на сміх людям розляглася в магазині на підлозі у псяче ліжко, завчила від мами декілька слів типу «молодець, дєвоска й окенце», а маман заради грошей зняла оцей позор і виклала на весь білий світ. Шкода молодих котків, бо старих ні грама не шкода. Опозорились самі, і тепер малі пішли позоритися слідом за старими. Буду завершувати. Отож нехай у вашу оселю заходить лише мир та спокій. Будьте здорові, бережіть одне одного. Христина, до зустрічі.